Щодо Тараса, в день рождения Тараса Шевченка в центре Луганска бабушка зачитала его стихи.
А, я бачив на це відео. Да-да-да.
Бабушка Шевченка?
Я не знаю, Бабушка Шевченка зачитала його стихи. Справа в тому, що я не знаю.
В суді. Так? Зачитують в суді,
Ти нам в суді прочитаєш, да. Сказали їй Влада Луганська. Я не знаю, тут, можливо, це просто не сказано.
Влада — це дівчина?
Влада Луганська. Да, Влада Луганська, це так звати дівчину. Значить, цієї бабушки. Вот. Вона каже: «Слушай, Влада, я піду почитаю стихи, все-таки от день народження. В суді прочитаю». От такий був діалог. От. І я хотів просто додати, що, я не знаю, тут, напевно, це не сказано, що зачитала неизданные стихи. Неизданные стихи.
Да-да, є таке.
Можливо, ну, навіть не виключено, що вона їх дописала. За 202 роки в неї була така нагода.
3G краще.
І не знайшла кращого місця, чим зробити це в Луганську.